Слава Україні! Вітаю вас на відеоуроці, любі мої десятикласники! Уявіть, що ви справжні детективи, але працюєте не з відбитками пальців чи підозрюваними, а з речовинами. Перед вами невидима молекула. Вона нічого не каже, не залишає слідів, але у вас є підказки. Її густина, відносна густина чи належність до певного ряду вуглеводнів. І тільки від вашої кмітливості залежить, чи зможете ви розкрити хімічну таємницю. Так працюють і вчені хіміки. Вони визначають склад лікарських препаратів, аналізують якість пального, досліджують шкідливі гази у повітрі. Знання формул і вміння обчислювати їх – це ключ до розуміння світу, у якому ми живемо. Сьогодні ми навчимося виводити молекулярні формули вуглеводнів різними способами. Виведення молекулярної формули речовини за загальною формулою. Задача номер один. Знайти молекулярну формулу вуглеводню, якщо відомо, що це алкен, і його молекулярна маса дорівнює двадцять вісім. Дано. Пригадуємо, загальна формула алкенів С Н H два Н. Його молекулярна маса дорівнює двадцять вісім. Знайти молекулярну формулу алкена. Розв'язання. Молекулярна маса алкенів обчислюється так. дванадцять ен плюс два ен дорівнює чотирнадцять ен. Прирівнюємо до значення за умовою задачі і отримуємо чотирнадцять ен дорівнює двадцять вісім. Звідси n дорівнює два. Отже, формула шуканого алкену С два H чотири. Це етен. Задача номер два. А тепер ваша черга. Визначте молекулярну формулу вуглеводню, якщо він належить до ароматичних сполук, із загальною формулою С Н H два Н мінус шість, а його молекулярна маса дорівнює сто двадцять. Поставте відео на паузу, розв'яжіть, а потім перевірте себе. Відповідь С дев'ять H дванадцять. Виведення молекулярної формули речовини за відносною густиною. Задача номер три. Відносна густина газу за воднем дорівнює п'ятнадцять. Визначити його формулу, якщо відомо, що це алкан. Дано. Пригадуємо, що загальна формула алканів С Н H два Н плюс два. Відносна густина газу за воднем дорівнює п'ятнадцять. Визначити формулу вуглеводню.
Ми пам'ятаємо, що густина за воднем дорівнює відношенню молярної маси сполуки до молярної маси водню, тобто до двох. Звідси молярна маса дорівнює два де. Підставляємо значення. Молярна маса дорівнює два помножити на п'ятнадцять дорівнює тридцять грам на моль. Оскільки загальна формула алканів С Н H два Н плюс два, то молярну масу можна розрахувати як дванадцять ен додати два ен і додати два дорівнює чотирнадцять ен плюс два. Прирівнюємо значення до нашої молярної маси і отримуємо чотирнадцять ен плюс два дорівнює тридцять. чотирнадцять ен дорівнює двадцять вісім. Отже, n дорівнює два. Формула вуглеводню С два H шість – це етан. Задача номер чотири для самостійної роботи. Спробуйте розв'язати задачу самостійно. Відносна густина вуглеводню за повітрям дорівнює одна ціла дев'яносто три сотих. Визначте його формулу, якщо відомо, що це алкен. Молярна маса повітря дорівнює приблизно двадцять дев'ять грам на моль. Поставте відео на паузу і зробіть обчислення. Відповідь С чотири H вісім. Це бутен. Виведення молекулярної формули речовини за густиною газу. Задача номер п'ять. Густина газу за нормальних умов становить одна ціла шістнадцять сотих грам на літр. Визначте формулу речовини, якщо відомо, що це алкін. Дано. Ро дорівнює одна ціла шістнадцять сотих грам на літр. Загальна формула алкінів С Н H два Н мінус два. Визначити формулу речовини. Розв'язання. Ми знаємо, що густина дорівнює відношенню маси до об'єму. Оскільки маса – це добуток кількості речовини на молярну масу, а об'єм – добуток кількості речовини на молярний об'єм, то можна скоротити кількість речовини N у чисельнику та знаменнику, і тоді отримаємо відношення молярної маси до молярного об'єму. Отже, щоб знайти молярну масу, потрібно густину помножити на молярний об'єм. Молярний об'єм дорівнює двадцять два і чотири десятих літра на моль.
Отже, молярна маса газу дорівнює одна ціла шістнадцять сотих грам на літр помножити на двадцять два і чотири десятих літра на моль, отримуємо двадцять шість грам на моль. Для алкінів молярна маса розраховується як дванадцять ен додати два ен і відняти два, тобто чотирнадцять ен мінус два. Прирівнюємо до нашої молярної маси і отримуємо чотирнадцять ен мінус два дорівнює двадцять шість, чотирнадцять ен дорівнює двадцять вісім, ен дорівнює два. Звідси молекулярна формула речовини С два H два. Це етин. Задача номер шість. А тепер перевіримо, як ви засвоїли третій тип задач. Густина газу за нормальних умов становить одна ціла дев'яносто шість сотих грам на літр. Визначте формулу речовини, якщо це алкан. Поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу самостійно. Відповідь – С три H вісім. Це пропан. Отже, сподіваюсь, ви сьогодні переконалися, щоб знайти молекулярну формулу вуглеводню, достатньо лише кількох кроків – визначити молярну масу і підставити її у загальну формулу гомологічного ряду. Ці знання потрібні не лише у школі. У медицині та фармації вони допомагають створювати нові ліки. В енергетиці зрозуміти, чому метан чи пропан дають різну кількість тепла. В екології аналізувати склад відпрацьованих газів і їхній вплив на довкілля. У побуті усвідомлювати, що таке пропан-бутан у газових балонах чи чому чадний газ небезпечний. Друзі, якщо цей урок був для вас зрозумілим та корисним, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і поділіться з друзями. Ваше заохочення мотивує мене створювати ще більше корисних уроків для вас. Дякую вам за перегляд!